Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Свою стурбованість збільшенням кількості аварій на дорогах в області висловив начальник Державтоінспекції Вінниччини під час зустрічі з представниками мас-медіа. Комітет міської ради Вінниці прийняв рішення про зміну правил паркування. Перевір себе на знання правил дорожнього руху. Під такою назвою ДАІ проводить профілактичну акцію. Не дивлячись на те, що кількість травмованих в автопригодах зменшилася на сімнадцять відсотків, з початку року на дорогах області загинуло сто три людини. Про це на прес-конференції повідомив начальник ДАІ Вінниччини Павло Солоненко.
У порівнянні з минулим роком ми маємо деякі позитивні результати, а деякі негативні результати. Позитивні результати – це якщо взяти по кількості дорожньо-транспортних пригод, значить взагалі ми маємо зниження на три відсотки, невелике зниження дорожньо-транспортних пригод, це і з матеріальним збитком, і з пострадавшими. Якщо брати тільки по дорожньо-транспортних пригод з пострадавшими, ми маємо зниження на вісім цілих вісім десятих відсотка. Ми маємо також зниження кількості пострадавших осіб, це на сімнадцять відсотків, тобто маємо певні позитивні результати. Але, на жаль, ці певні позитивні результати нам перечеркує Д Т П з важкими наслідками, тобто загиблими. На сьогоднішній день за дев'ять місяців ми маємо <clears throat> результати в тому, що на п'ятдесят три відсотки у нас ріст дорожньо-транспортних пригод по загиблих.
Особливе занепокоєння у державтоінспекторів викликає збільшення кількості водіїв, які керують транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. За дев'ять місяців цього року затримано сім тисяч вісімсот таких горе-водіїв. За їхньої вини сталися п'ятдесят чотири автопригоди, у яких восьмеро людей загинули.
Перевищили швидкість руху, маневрування, порушення, е, правил проїзду перехресть і тому подібне, і в результаті скоїли такі дорожньо-транспортні пригоди. Якщо, зробивши аналіз в порівнянні з минулим роком, на шістдесят відсотків у нас збільшилось дорожньо-транспортних пригод, де водії знаходились в стані алкогольного сп'яніння, які скоїли ці дорожньо-транспортні пригоди.
Ще однією проблемою залишається перевищення допустимої швидкості руху водіями транспортних засобів. За цієї причини кількість дорожньо-транспортних пригод у порівнянні з минулим роком зросла майже на дванадцять відсотків. Кількість аварій за участі пішоходів збільшилася на вісімнадцять відсотків.
На першому місці в нас проблеми створюють таких дорожньо-транспортних пригод, це самі пішоходи, які в вечірній, в нічний час знаходяться на проїжджій частині доріг. В основному, якщо минулі роки такі дорожньо-транспортні пригоди припадали з загиблими, це на дороги державного значення, коли велика кількість їхало на відпочинок на моря, відпочивати. Основна маса – це Київ, Миколаївська, Херсонська область. То в цьому році у нас ці дорожньо-транспортні пригоди в основному це в районах, тобто на дорогах районного значення. Це в першу чергу, то, що я сказав, пішоходи дали нам таку кількість дорожньо-транспортних пригод, де грубо порушували правила дорожнього руху, знаходились на проїжджій частині, особливо в вечірній нічний час, де водії не мали можливості помітити цих пішоходів. Основна маса їх була в стані алкогольного сп'яніння.
Під час зустрічі присутні обговорили питання підготовки транспорту та автошляхів до зимового періоду, адже сьогодні значна кількість дорожньої техніки з усіх регіонів направлена до Донецької та Луганської областей для відновлення їхньої інфраструктури.
Не за горами у нас вже зимовий період. Роблячи перевірки дорожніх організацій, які будуть, будемо говорити, забезпечувати дорожні умови на території області, чистити дороги, латати дороги і тому подібне. На жаль, проблеми в них в фінансуванні. На жаль, що велику кількість транспортних засобів в них забрано в АТО для відновлення там інфраструктури, в результаті чого плачевні результати в них теж практично пального не заготовлено на зимовий період. Суміші попальної теж майже дуже обмаль. В зв'язку з цим, користуючись нагодою, я вже звертаюся до водіїв транспортних засобів, щоб готовили гуму зимову на транспортні засоби для експлуатації в зимовий період. На грузові транспортні засоби вже цепи, щоб готовили для того, щоб транспортні засоби можна було експлуатувати безаварійно на території не тільки нашої області, а й на території держави, в зв'язку з цим, що така ж ситуація по всій, будемо говорити, державі.
Згадали присутні співробітників ДАІ, які зараз несуть службу у зоні проведення антитерористичної операції. п'ятдесят п'ять вінницьких державтоінспекторів вже побували на сході країни.
Дорожні автопригоди із смертельними наслідками сталися на Вінниччині на початку цього місяця. другого жовтня близько третьої години дня по Тиврівському шосе біля села Майдан Чапельський водій автомобіля Б М В ікс п'ять, рухаючись по автодорозі Південний об'їзд міста Вінниці із села Майдан Чапельського в напрямку села Лука-Мелешківська, не впорався з керуванням, допустив виїзд на узбіччя, де автомобіль декілька разів перевернувся. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди. А десятого жовтня в місті Ладижині внаслідок зіткнення Дейво Нубіра та буса загинув водій легковика та двоє його пасажирів. Аварія сталася на вулиці Карла Маркса о пів дев'ятій годині ранку. На місці пригоди працівниками міліції попередньо було встановлено, що тридцятирічний водій Дейво Нубіра, не переконавшись в безпечності виконання маневру, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з бусом «Опель Віваро». Від потужного удару водій легковика та двоє його пасажирок загинули на місці пригоди. Водій «Опель Віваро» каретою швидкої допомоги госпіталізований до лікарні. Слідчим відділом міліції відкрито кримінальне провадження за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть кількох осіб».
Аналізуючи от всі ці пригоди, переважна вся більшість там, де люди свідомо порушують правила дорожнього руху. Тобто здійснив обгін там, де заборонено, чи перевищив швидкісний режим, чи проїхав на червоне світло світлофора. Всі оці чинники вони призводять до трагічних наслідків. Ми маємо великий ріст з вини нетверезих водіїв. З вини нетверезих водіїв ми маємо практично ріст на шістдесят відсотків по кількості загиблих порівняно з минулим роком. Тобто люди вживають спиртні напої, а потім сідають за кермо і сподіваються на те, що з ними нічого не трапиться.
З метою зменшення кількості заторів та збільшення пропускної спроможності на вузьких ділянках вулиць обласного центру виконавчим комітетом міської ради міста Вінниці навесні цього року було прийнято рішення про зміну правил паркування.
Вінницькою міською радою було прийнято двадцять четвертого квітня рішення, відповідно до якого визначено майданчики, відповідно до яких власники транспортних засобів повинні паркувати транспортні засоби відповідно до визначених дорожньою розміткою або дорожніми знаками способах. Відповідно до даного рішення забороняється паркування транспортних засобів під кутом в місцях, де велике скупчення транспортних засобів, де пропускна спроможність наших вулиць не дозволяє паркування таких, в таких місцях, і в місцях, де геометричні параметри наших вулиць Заокруглення, підйоми, спуски забороняють також здійснювати такі, такі, таке паркування.
Водії громадського транспорту, як ніхто інший, відчувають на собі наслідки неправильно припаркованих автомобілів, оскільки неможливо вільно проїхати повз них.
Співробітниками ДАІ було визначено перелік вулиць, яким самим чином має здійснюватися паркування. Відповідно, були надані вимоги на комунальне підприємство СМЕО Д Р для того, щоб була застосована відповідна дорожня розмітка і знаки, і наші водії могли чітко орієнтуватися і знати, яким саме чином необхідно паркувати в тому чи іншому місці транспортний засіб.
На ділянках доріг, де було змінено правила паркування, нанесли відповідну дорожню розмітку та встановили дорожні знаки, які зобов'язують водіїв ставити автомобілі паралельно до бордюру, а не ялинкою, як це робили раніше.
Хочу звернутися до власників транспортних засобів, повідомити, що якщо на вулично-шляховій мережі міста Вінниці буде визначено спосіб постановки транспортного засобу дорожнім знаком або дорожньою розміткою, значить вони повинні притримуватись встановленого порядку і паркувати транспортні засоби відповідно до нанесеної розмітки чи встановленого знака.
Керівництво ДАІ та міста сподіваються, що таке паркування автомобілів дасть можливість зменшити кількість заторів, які виникають через неправильно припарковані автомобілі, до мінімуму. З п'ятнадцятого вересня по п'ятнадцяте жовтня Державтоінспекція Вінниччини проводить місячник навчання правил дорожнього руху, під час якого учні старших шкіл та автолюбителі зможуть безкоштовно перевірити свої знання в центрах надання послуг при відділеннях ДАІ області.
Кожен учасник дорожнього руху, який має бажання перевірити себе, наскільки він володіє правилами дорожнього руху, з тринадцяти нуль нуль до чотирнадцяти нуль нуль може по місцю проживання прибути в екзаменаційний клас підрозділів Державтоінспекції і перевірити себе на комп'ютері на предмет знання правил дорожнього руху.
Така акція направлена на те, щоб якомога більше автолюбителів скористалися цією можливістю і поновили свої знання з правил дорожнього руху. Особлива увага звертатиметься на школярів старших класів.
В першу чергу ми запрошуємо всіх підлітків з шкіл, середніх шкіл, тому що м, категорія така, що вони вроді би і в ігровому якомусь варіанті, сценарій придумати, щось таке, лекції, їм, їм же не, не дуже це інтересно. Тому от, керівництво департаменту Державтоінспекції виходило з цієї позиції, щоб оцю категорію в першу чергу залучити до перевірки знань правил дорожнього руху.
У перший день проведення місячника до центру з надання послуг вже завітали не лише автолюбителі, а й водії зі стажем. Для Павла Слободянюка, який працює водієм майже тридцять років, здати екзамен виявилося зовсім нескладно. Чоловік зробив лише одну помилку, і комп'ютер зарахував йому іспит.
Не важко було, тому що постійно праця машиною, в дорозі постійно.
За такі, за такий період часу неважко було. Правила не дуже змінилися так.
На жаль, не усі інші автолюбителі справилися із цим завданням, тому вважають таку акцію дуже потрібною.
Потрібно, щоб люди знали і, крім того, дотримувались правил дорожнього руху. Це буде корисно будь-кому, я вважаю. І тому, хто навчається, і тому, хто вже отримав права.
Дітей вчать правил дорожнього руху, як переходити дорогу, а не всі й дорослі знають, де, в яких місцях і так далі. Не тільки для водіїв, а й для пішоходів теж це необхідна інформація для їхньої ж безпеки і для всіх учасників дорожнього руху.
Керівництво Державтоінспекції Вінниччини сподівається, що багато вінничан скористаються наданою безкоштовною послугою і покращать свої знання із правил дорожнього руху, що неодмінно приведе до зменшення автопригод на дорогах.